Над полігонами Бундесверу, де навчаються українські військові, почали регулярно з'являтись невідомі дрони.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Про це повідомляє видання Більд. БПЛА було виявлено біля полігону Кліц в Саксонії, а також біля полігону в Бранденбурзі. Безпілотників помічено так багато, що було б небезпечно, якби хоча б невеликий відсоток з них були шпигунськими польотами. Тоді ми відкриті для російських служб, принаймні з повітря, зазначили в Комітеті оборони Вільної демократичної партії Німеччини. Там вважають, що німецькій армії потрібні сучасні засоби подавлення, які можуть гасити сигнали дронів і змушувати їх приземлятись. Але війна в Україні доводить, що із невідомими дронами панькатись не потрібно, їх треба просто знищувати. Тим паче, що в Німеччині є усі необхідні засоби, зокрема спеціальна гармата, розроблена концерном Rheinmetall, яка може знищувати цілі рої дронів.
Мені просто дуже цікаво, як зараз собі все ще продовжує пояснювати Олаф Шольц ненадання Таурусів Україні.
О, це цікаво.
Ну от яку аргументацію він знаходить? Але знаєте, з іншого боку, коли я чую новини про те, що над німецьким полігоном, на якому тренуються українці, уже рік фіксують невідомі безпілотники, які там літають і щось вивідують. Мені в голові закрадається думка, у вас що, протиповітряна оборона закінчилась в Німеччині? У вас літаки закінчились?
Реби.
Над вами щось літає, це щось точно не ваше, і це нормально.
Ну, це маленьке, швидше за все, це щось маленьке, це безпілотники, ось, ну, весільні їх називають, якими можна просто хоча б порахувати 1, 2, 3, 4, 10 слоненят.
І це...
От можна так порахувати, скільки танків, що робиться, хто куди рухається, які навчання. До речі, така ж сама історія була, виправте мене, здається, в Скандинавії, Норвегія була, де росіянин запускав поблизу полігону теж такий безпілотник, його схопили, але німці тут якісь більш інфантильні, що не можна відслідкувати, РЕБ не працює, вони, можливо, до кінця не розуміють важливості радіоелектронної боротьби. І, до речі, по дві тези, по Таурусам. Є така цифра, ну, ми називали з вами 600 штук, це загальновідома цифра. Називають, що взагалом всього в Німеччині боєздатних, от такі, що можна взяти і стріляти, до 200 штук. 170, тобто їх багато немає. Можливо, це ще впливає дуже-дуже сильно. Впливає політична складова, що Борис Пісторіус вже передбачається, ну, розглядається як один з претендентів на посаду канцлера. В принципі, зараз, поки, як на мене, Борис Пісторіус набагато <clears throat> рішучим буде у військовій сфері, як для нас, як, ну, зараз сьогоднішня позиція, ніж його Зараз шеф.
Буду сміятися, якщо прийде Пісторіус і теж не дасть Тауруси.
От, це тоді було незрозуміло.
Що вона там пороблено чи що?
Пам'ятаєте, як вони...
Ну там гарантії немає, це ніхто не дасть її.
Так, як вони обмірковували. Спочатку хай американці дадуть, потім ми дамо. Американці дали.
А всі вже дали.
Всі дали. Ні, а ми не дамо. Вже шторм, мені дуже подобається. Шторм Shadow, так як Шойгу, Shadow, з акцентом, можливо, проговорили з ним.
Shadow,
І скальпи є, Шторм Shadow, ну це не те ж саме. Атакам це навіть пробничок, як в цьому в журналі, це туалетна вода для жінок, дали пробничок 20 штук.
Але формально є.
І немає, от все одно, навіть пробничок Таурусів не дали, ну бояться.
Ну тут варто нагадати, що є і опоненти Олафа Шольца, які продовжують його дотискати. Єдине, що там завжди не ясно, чи вони бажають нам перемоги і можливості все ж таки захищати наші території, пане Іване, чи для того, щоб Олафа Шольца, не знаю, в чомусь підставити, тому що західне суспільство, воно гостро сприймає питання цих поставок. Чи можна це виправляти інформаційно? От ми говоримо в контексті і тут агентура, і тут одне, п'яте, десяте. Чи можна, не знаю, просто запускаючи якусь інформаційну хвилю виступами президента, інтерв'ю президента, отут незабаром має повномасштабно бути презентована книга про нього, про старт повномасштабної війни. Чи такі речі емоційно можуть повпливати?
Я думаю, вже не повпливають.
Вже пізно?
Ми вже використали ці аргументи, коли ми стримуємо росіян на ваших східних кордонах. Ну, для Німеччини східний кордон,
Це Польща, так?
це Польща, ну так це ще, це Україну вони повинні пройти, це повинні пройти Польщу, і це, як вони кажуть, не в мою зміну. Я не думаю, що вони сприймають всерйоз ці загрози, на жаль. Вони зухвало працюють, вони працюють нахабно, ми так собі дозволити, наші спецслужби не можуть так працювати, інакше ми позбудемося всієї тієї підтримки. І от я багато разів казав, і ще раз кажу, от, наприклад, Відень – це столиця світового шпигунства. Ну, так воно є. І я багато разів казав, близько сотні, можливо, трішки більше людей дипломатичного корпусу зі сторони Росії там присутньо. Наші, ну, хто з нашої сторони, ми кажемо, ми бачили 10 людей, максимум 15. Хто решта, чим вони займаються, ми не розуміємо. Що вони роблять, з якими місіями по всій Європі вони їздять, використовуючи дипломатичне прикриття. Що вони роблять? Вони ж можуть робити які речі? Користуючись дипломатичною недоторканністю, можуть зустрічатися з людьми, вивідувати інформацію. Можуть. Можуть підкуповувати лідерів думок, якихось невеличких політиків або там середніх політиків, громадські організації можуть. Можуть робити більш банальні речі, закладати, як це, до речі, ця історія працює до сьогоднішнього дня. Приїхати десь умовно під Брно, в Чехії, да, десь там в лісі, зайти 200 метрів в глибину, під пеньок закопати пакунок з грошима, з документами, а через місяць, два, через півроку приїде людина, якій просто скажуть координати, вона забере і буде виконувати свою функцію. Згадуємо, як активно ГРУ російське працювала.
2014 рік Україна, 2014 заворушення Молдова, 2015 – це отруєння болгарського торгівця зброєю. Там ж вони працювали. 2016 – це антидопінгове агентство, працювали в Швейцарії вони. А Каталонія, 17 рік, вони теж працювали, там були. Тобто там велика присутність, і вони працюють ще з часів Радянського Союзу. Тобто є оця ось консерваторія ГРУ, вона називається Академія воєнно-політична, воєнно-дипломатична академія, це консерваторія ГРУ. Тобто у нас такого немає, ми ж не працюємо деструктивно по західних країнах.
А коли вони заявляють, пане Іване, про те, що не буде тих самих масштабів поставок, як було у
Вони припускають.
припускають, так, 22-му, 23-му році, при тому вони одразу кажуть, що так, не треба множити зраду, ми будемо допомагати Україні побудувати свій військово-промисловий комплекс, про який ми давно говоримо, але це ж неможливо, це не панельний якийсь там будинок, навіть, який можна швидесенько зібрати. Це дуже складний такий механізм. Чи тут ми розуміємо, а що для Америки в цілому змінилось? Просто коли вони кажуть, що це там республіканці з демократами, приймаємо, і вибори приймаємо, і Байден з Трампом, але в цілому ми ж говорили про те, що є тяглість влади, коли вони там заходять, наприклад, з однією політикою щодо України, і вона передається у спадок від президента до президента. І зараз воно десь посередині спинилося. В чому питання?
Інституційна спадковість.
Так.
Так, хотілося б це бачити, але ось остання заява була яка? Від спікера Палати представників, здається. Він сказав, що ми хочемо побачити чіткий план від Білого дому, що ви бачите перемогу в Україні. Ну, це логічно. Вони хочуть, окей, кордон 91-го року, це
Яка стратегія щодо України?
загальний план, ну, зрозуміло, перебороти всю корупцію. Ну, це загалом, але дайте якісь кроки.
Ну, до понеділка.
До понеділка, якого понеділка, якого місяця, якого року. А тут вони хочуть побачити, окей, якщо не виходить всі-всі кордони, давайте план Б, який у вас є. До речі, пан Кулеба сказав, що плану Б немає. Ну, не можна про такі речі казати. Ну, навіть якщо і немає, кажи, що він є. Ну, навпаки, це ж впливає на всіх нас.
Ну, мені здається, що ми трошки всі неправильно прочитали пана Кулебу. Він сказав наступне: ми настільки впевнені в плані А, що у нас немає плана Б. Тут ось такий ракурс мав.
Ми настільки були впевнені, що не буде вторгнення.
А, ну так, таке теж буває.
Да, так, тому що, окей, хай буде план Б, хай буде план С. І так, повертаючись, вони хочуть побачити, американці, кордон 91-го року. Окей, це в ідеалі, але скільки зусиль, скільки грошей, скільки років. План Б, наприклад, без Криму або без Донецька, Луганська. Тобто різні варіанти. Я так розумію, що їм простіше буде вираховувати, скільки грошей вони можуть дати. Якщо ти кажеш, дайте одразу там 100 мільярдів грошей, це забагато. Але якщо вони розподілять там на певні періоди і будуть систематично виділяти, то це буде виглядати набагато простіше і помісячно, і порічно це буде для них посильно, і вони зможуть пояснювати один одному, що ми вклалися раніше, треба продовжити і далі вкладатися.